Пташечка в небі співає пісень, ніби щебече усім добрий день. Доброго дня, любі діти! Сьогодні я пропоную вам послухати оповідання Василя Олександровича Сухомлинського «Лижі й ковзани». Восени батько купив Борисові ковзани, а його другові Євгенові подарував батько лижі. Думає Борис, що краще, ковзани чи лижі? Мабуть, лижі. Адже на лижах можна кататися скрізь, і в селі, і в лісі, а на ковзанах тільки на ставку. От і каже Борис Євгенові: поміняймося, Євгене, я дам тобі ковзани, а ти мені лижі. Помінялись. Настали морози, а снігу немає. Замерз ставок, катається Євген на ковзанах, а Борис сидить вдома з лижами. Узяв Борис лижі, поніс до Євгена і каже: не будемо мінятись, поверни мої ковзани, візьми свої лижі. Євген нічого не сказав, віддав Борисові ковзани, а лижі забрав. Того ж дня пішов сніг. Цілу добу кружляли лопаті сніжинки, білим килимом стеляли землю. Засипало снігом і лід на ставку. Катається Євген на лижах, а Борис сидить вдома з ковзанами. Минає тиждень, два, щодня йде сніг. Узяв Борис ковзани, прийшов до Євгена й каже: ні, Євгене, таки поміняймося, дай мені лижі, а собі візьми ковзани. А як завтра сніг розтане? Запитав Євгене. А ви, малята, як вважаєте, що краще мати, ковзани чи лижі? Шановні батьки, надсилайте нам відео з відповідями дітей. А нам же час прощатися. Тож до нових зустрічей. Бувайте!